Стоять в сирітському безсонні розстріляні, опалені дуби. Земля здригається від грому, гудуть сирени навкруги. Німіють хати від наруги, примарами лякають світ. Кричать обвуглені дерева, горить земля біля воріт. Ридають розстріляні вікна, гіркими від болю сльозами, закривавлені кров'ю фіранки голублять смерекові рами. Гостює вітер у вітальні, пороги цілує дубові. Ясний місяць ховається в чарівній ружі терновій. В улюбленій спальні дитячій кішка співа колискову. На Голгофу безсонна ніч манить зорю світанкову. Зубоскалить божевільнеє лихо на руїнах у темнім куточку. Морок окутує землю, регоче війна в холодочку.